Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Пройшло літо, настала жара і прийшов час замовляти вентилятори. Так, даний вентилятор я замовив на торговій площадці Розетка. Так, будемо відкривати і дивитися, що нам прислали. Як бачимо, дана посилка замотана просто в скотч, без ніякого другого пакування. Як раніше було, що вони замотували спеціальні пакети з логотипом розетки. А це просто, напевно, закінчилися і вони просто замотали його в стрейч плівку. Так, відкриваємо і будемо дивитися характеристики. Так. Даний вентилятор прийшов через Укрпочту. Коробка не помінята, звісно, сильно. Так, вентилятор настільний RZTK. Модель FT 1515B. Так, вентилятор настільний. Робочі характеристики. Потужність 15 Вт, кількість швидкостей 2, кількість лопастей 3, діаметр 15 см, напруга 230 вольт. Так, плюс-мінус 10%, тобто 230-220 вольт. Частота струму 50-60 Гц, розміри і вага. Вага нетто 0,7 кг, вага бруто 0,9 кг. Це, напевно, з упаковкою чи що. Розмір упаковки такий-то. Комплектація. Вентилятор настільний. Інструкція з експлуатації. Так, інструкція експлуатації, гарантійний термін ремонту 2 роки. Термін експлуатації 5 років. Дата виготовлення виробництва 2 лютого 23 року. Такі ось. Так, те саме вже тут написано. Дві швидкості, площа така-то. Регулювання куту нахилу. Так, що ж, максимальна потужність така-то. Нас цікавить саме головне, що там всередині. Відкриваємо і дивимося комплектацію. Що йде. Так. Так, відкриваємо комплектацію. Перше нас що тут зустрічає, ось така ось підніжка. Так, далі йде в комплекті сам вентилятор. Ось такий ось. І кріплення для вентилятора. Це пізніше буде. Також зустрічає нас так, інструкція з експлуатації. Опис виробу, все на українській мові. Так, потужність така, то ось така ось інструкція.
Перехідник. Так, загальний вигляд виробу. Можете подивитися, поставити на паузу і подивитися загальний вигляд виробу. Так, ось така інструкція. І чек. Не чек, а брошура, типу така. Так, ні. Не дуже. Щасливий. Ось така ось штучка ще лежить всередині. Блин, проходить далі по комплектації. Приходимо. Почнемо з самого початку з вентилятора. Відкриваємо вентилятор, головка вентилятора, точніше. Ось такий ось кабель живлення, штекер, розетка, то есть, ой, не розетка, а вилка, яка підключається в розетку. Досить довгий кабель. Так що кабель нормальний. Так, вентилятор, як я говорив, три лопасті. Переключення швидкості перша і друга. Є, тобто нульова, перша і друга. Так що далі у нас іде ось така ось тримач. Тут відкручується тут і вставляється ця штучка всередину. Так, ось так ось вставляється. Тоді закручується. Як я говорив, так, тут встановлюється кріплення на болтик з гаєчкою. Просто тут встановили, зажали. Встановили в гніздо і просто зажали. І все. Так. Ось так ось. Зажали його і воно держиться. Так, це досить непоганий. Давайте. Держить досить непогано. Жме добре. Так, тоді вже можна покрутити. Крутиться сама ніжка. Так, і ще осталась така ось підставочка. Її можна кріпити як за стіл, там, за що-небудь. Ну, кріпити за цю защёлку. Або вставлять її ось таку ось підставочку. Так, ось вона йде ножки в комплекті йдуть такі ось. Так, які вставляються сюди всередину. Так, да, ось так ось вставляється. Так, десь так ось. Встановлюються ці ножки, просто вставляєте всередину, і вона має їздити. Так, і сюди кріпиться вентилятор.
Можна його також кріпити на меблі або ще на що. Або просто на підставку і ставити на столі. Я взяв його, щоб собі на стіл ставити. Регулюєте головку саму. Пустили трохи гаєчку, щоб вона розслабилась. Тоді регулюєте, як вам потрібно. Тоді просто зажали. Так, ось такий ось вентилятор. Зараз протестуємо його до мережі. 220 вольт. Перевіряємо, як він працює. Так, перша швидкість. Такі досить непогано, як для такого невеличкого вентилятора. Так, друга швидкість. Друга швидкість краще дує. Ну, досить непогано, можна біля себе поставити там на столику, якщо працюєте за комп'ютером чи ноутбуком, буде охолоджувати досить непогано, дує. Або на тумбочці біля ліжка себе поставити, чи там прикріпити до тумбочки. Ну, вентилятор досить непоганий. Можна купувати за таку ціну, як він коштує, його можна брати. Це недорого. Посилання на даний вентилятор я залишу під відео. Кому потрібно буде, переходьте, дивіться. Ціна влаштовує. Кому сподобалось відео, ставте лайки. За мої старання, що я знімав. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Запрошуйте друзів, рідних. Буде весело. Більше підписників буде, будуть обзори, більш частіші обзори. Буде доступний AliExpress, буду замовляти, брати товари на обзори. Ну, буде весело. Підписуйтесь на канал. Так що слава Україні і всім па-па. До наступних зустрічей.